І всім привіт! Це друга частина по цій грі. Перша частина була в вигляді слайд-шоу, проте цю вирішив зробити такою нормальною, типу, да. Ось, поки тут буду вам розказувати щось, прокачаю економіку, тому що ну надо у Бангладеші. І бачу, в мене тут є ще 7 тисяч військ, да? Ну там в Україні ніби теж є. Да, тут 10 тисяч. Я б таке, щоб тримати там тих 7 тисяч і ще от щось тут захватити поруч. От Румунія, вона тут ослаблена, я б не проти її захватити, тому скільки тут три провінції, давайте по 5 тисяч перемістимо сюди. Так, ну вони вже приїхали, можна тут поруч зробити призив, хоч він і невеликий, неважливо це. Ось. Малесенькі війська для того, щоб напасти на Румунію, проте бачу, тут асиміляція, потрібно би провести її. Будую вежі, щоб подивитися, які там ці, і на замки мені вже грошей не хватить. Ну, війська в них невеликі, знову асиміляція. Надоїло, набридло. Ось. Що це було? Роблю ще по призивам малесеньким таким. Ну і думаю, що можна оголошувати війну. Тут заходять отак. По половині відправляю. Ну і з Івано-Франківська також по половині відправляю. Дивимось, пробився, пробився і тут також. Ну, вони тут щось питають, намагаються зробити. Думаю, що це закінчиться їх успіхом, тому захоплюємо далі. Та походу, що захоплюємо Румунію. Поки ті будуть йти до столиці, нехай ці йдуть до Севастополя, так як там є табір постачання. І 49 не так вже й багато. Ну, як я і говорив, вони зараз послаблені після війни з Болгарією. Виходить, що так. Так, що у нас вийде забрати? Ну, ніби все забираємо. Давайте навіть так. І все. І так. Захвачуємо. Асимілюємо, тобто так. Кажу, захвачуємо. Проведено. Пора би і прокачати економіку. Що ми тут щось отримали? Ні, ну, ні, тут потрібно Бухарест. Ну, то есть, тобто, на Молдову потрібно буде піти, на Румунію і потім готувати війська на Болгарію, бо в неї скільки тут населення? 600, а хоча в мене більше населення, тому не думаю, що це буде якась проблема. Хоч економіку завадило прокачати. Ну, тоді давайте я прокачаю економіку і повернусь.
Ну, в принципі, все. Тут на територіях минулого Бангладешу я довів всього до 20 тисяч. Наскільки воно червоно. Ну і тут Львів, Київ і Севастополь також прокачав до 20 тисяч. Вирішив, я буду качати провінції, де більше 10 тисяч, тобто Мінськ нам не підходить. Ну, хоч в них тут всіх такі ужасні провінції, но Мінськ просто не хочу качати. Ось, тому зараз потрібно дочекатися інфляції і кинути все в приріст населення. До речі, по економіці я на першому місці. Я так зрозумів. Ну так. Ну, тут Туреччина знову русню роз'їдають. Молодці. А ну, що від них лишилось? Ну, в принципі, як і в житті. Було би добре, якби було так. Це шанс для нас, але втримати по всьому кордону війська у нас не вистачить грошей банку, тому поки що можна напасти на Молдову. Ну, як я і говорив, потрібно би збільшити населення. Хоч і перед цим все-таки напасти на Молдову. Тому відправляю 5000 сюди і ще сюди. Ось так. Війська під'їхали, тому я роблю новий призив. Що? А, Чехію захватила Німеччина. Ну да, Італія тут від'їлась, як і Франція. Ну, не страшно. І ми призиваємо так і далі війська, щоб напасти на Молдову, тому нас це не має хвилювати. Ой, очки руху закінчились. Ну, таке собі, якщо чесно, але проте ми можемо збудувати тут вежу. Ну так, в принципі, можна оголошувати війну. Чекаємо, поки вони проатакують. Хай повбивають свої війська. Ой-ой-ой, не чекався. Там ніби небагато було, я бачу. І все-таки пора висаджуватись. Хоч тут я не буду поки що висаджуватись. Забрали мою румунську провінцію, яка мені не надо навіть. Ой, куди ж ви 5 тисяч відправились? Ну, неважливо. Ось так, 16 тисяч сюди і 22 тисячі сюди. Протокол тут і все. Збираємо війська, навіть 17 тисяч вийшло, і до Севастополя. Поки я качав економіку, бачу тут, ну, в приріст населення вкачаю. Молдова, мирні переговори, забираю все. Все заберу. Та на асиміляцію. Пум-пім-пім. Все. Ну, в принципі, я вже думаю, що мене непоганий шматок від'їли. Ось, в наступній серії, напевно, буду зі сторони Бангладешу війни вести. Там можна напасти, в принципі, на Маньяну.
Чи що це? Ну, воно так написано на тупому. Ну, думаю, ви знаєте, да. Ну, коротше, треба буде підготовити війська сюди. Або ж попросити право проходу військ в Індії, напасти на Бутан. Ну, хоча це буде негарно виглядати, та й плюс постійно просити, щоб війська прислати, це, звісно, буде незручно. Тому зараз я би напав на Болгарію. Перед цим би вкачати населення, тому чекаємо до інфляції. Так, знову давайте в технології. Будемо чекати інфляції, і тоді я вернусь. Ось і інфляція. Коли у вас велика скарбниця. Тому все в товари. Та давайте навіть провірю. 37 тисяч в Києві. Поїхали. Будемо тратити свої кошти. Та подивимося, скільки приросте населення. Вже 38 тисяч. Скільки було, я вже чесно сам забув, не хоч і недавно було, але на монтажу подивлюсь. Може, десь вставлю навіть тут. Десь, може, отут вставлю. Не знаю, не знаю. В принципі, воно вже в будь-якому випадку приросло. Ніби тут було 37 тисяч. Так, гроші вже пішли в мінус. Товари назад вертаємо. Та, в принципі, у нас виросло населення до 2 мільйонів навіть. А ну, скільки тепер призив? А, в мене грошей немає. Давайте назбираємо гроші. І, ну, так, в принципі, файно, файно. Можна навіть подивитися ось тут. 7 тисяч. Ну так, в принципі, якщо брати якісь віддільні провінції, от, до прикладу, всю східну частину України, то тут можна зробити гарний призив та дати технології до цього. Тому зараз буду збирати кошти та робити армію. Так, ну я тут назбирав 200 тисяч, думаю, цього поки що вистачить. Ось я порахував тут 7 провінцій, і в одній провінції призив зробити коштує, вартує десь біля 20 тисяч, тому у мене навіть з запасом. Ще й вважати то, що тут є війська, думаю, проблем немає виникнути. Ой. Тому призиваю війська. Очки руху закінчились. Це не проблема.
Так, ну призив я, в принципі, зробив. Можна їх стягнути. Тут ще лишається в одній провінції 4000, ну давайте їх поки що до Севастополю. Почекаємо, поки ті підтягнуться війська. І давайте, що тут? По 4000 на провінцію. Ну, навіть деякій є 3700. Тому давайте сюди в кожну провінцію хоча б по 4000. Все, що залишиться, це, ну, на море буде. На море. Тому що з моря ще можна проатакувати, і це буде доволі таки непогано. Як на мене. 6000 навіть, ну, це не дуже страшно. Так, і на море залишається 7000, неважливо. Так, давайте подивимось, де їх території. Ну так, це всі території. Можна, в принципі, нападати. Зараз тільки війська підійдуть. Ой-ой-ой-ой-ой, гроші мінус. Перемир'я з Грузією. Ну давайте. Я з нею, оказується, воював. Сам не знав. Все, тепер я більше ні з ким не воюю. Так, ну давайте, гроші в мінус уходять, проте не дуже великі. Ну, я думаю, що можна нападати. Навіть якщо я програю, я натравлю сусідів їх, і тоді сила буде на моїй стороні. Ай. Так, відразу висаджуємось. Давайте от сюди, в Сливен. І... Так, розумію, що це помилка, але проте... Проатакую в двох провінціях. Ой-ой-ой, не пробився. Так, ну, застроїмо тут вежі. Постоїмо трохи в обороні та подивимось, ну, щоб вони повбивали свої війська. Тут вежу, тут вежу. Тут вже не вистачить. Тут вежу і тут, а тут є. Так, добре, звідси не можна проатакувати, тому сюди. Так ж само тут. Ой-ой, там 3000, це, ну, не так вже і добре. Так, ну добре. Я бачу, в них там 7000, тобто, ну... Давайте вже проатаковувати потроху. Ось, тому що тягнути війну з якоюсь Болгарією також не хочеться. Як для першої країни світу. І заходимо до Бухаресту. Ну, ви зрозуміли, коротше. Без проблем заходимо, у них якісь дуже малесенькі війська. Якось навіть дивно. Ну, нам це на руку, якщо чесно. Заходимо в навіть Софію.
І, в принципі, забираємо остальні території, які залишились. Ну так, я думаю, ця війна буде хоч трошки складнішою, але ні. Зовсім ні. І 27 проти 50 тисяч. Ну так, не саме чесна війна. Проте мене це не хвилює. Забираємо зразу Софію і Бухарест. Правильно сказав? З цим Бухарест. А, ну я, в принципі, все можу забрати. І то краще. Так, асиміляція. Ну, і все. Закінчили асиміляцію. Ну, і тут ще можна, в принципі, економіку прокачати, бо тут вона хоча б людська, у Софії тільки. Давайте прокачаємо трошки до 20 тисяч хоча б. Поки що до 20 тисяч. 50. 50 тисяч тут населення. У нас, звісно, менше, тому потрібно буде населення якось підкачати. Тому що населення у нас не найкраще, якщо чесно. Де там Софія? Ще 27 тисяч. Нам потрібно хоча б 20 тисяч. Хоча б. На перший час цього вистачить. 3 тисячі. Ну все. На цьому все. Хочу сказати дякую, що додивились. І якщо ви додивились, то можна вже і поставити лайк, підписатись і все в тому дусі. Всім пока.